Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it.
Саня, вітаю вас з перемогою. Ви чекали на цей матч з першого туру, коли не відбулася гра. Твої емоції після матчу?
Ой, слухай, ну дуже, дуже кльова гра була, емоційна, дуже емоційна. Особливо в команді у нас вона вийшла. По результату ми бачимо, що е, трошки ми спочатку десь присіли, а коли вирівнялися фізичні вже кондиції у двох команд, тоді ми почали доганяти. Бо вони також втомилися, їх було сьогодні небагато, нас трішки більше, у нас було більше часу для відпочинку. Я, мабуть, це і зіграло якраз на результаті, що у нас просто більша ротація була, і тому ми могли найкраще зіграти четвер, четверту чверть, коли вже всі, всі були втомлені.
Е, Як ти вважаєш, той факт, що у них не було головного бігмена команди, п'ятдесят п'ятий номер, на жаль, не пам'ятаю прізвище, чи зіграла це роль, що ви краще грали на другому поверсі?
Ну, ми ж не знаємо, е, який б склад би краще зіграв би, чи small ball, чи зіграли б великі.
Ну, да.
Великого не було, е, ми зіграли. Мабуть, е, він буде в найближчих грах, в іграх, які ми зіграємо в наступний раз, ну і побачимо.
Угу. А кого б хотів виділити з суперників сьогодні?
Я скажу, що з точки зору команди і персонально, вони якось були всі дуже рівні, незважаючи на те, що у них там один із лідерів, який найбільше забив, але я не думаю, що він саме вирішував гру. Я думаю, що тут темні конячки, які хлопці, які виходили за вуха, кидали, вони більш були продуктивні з точки зору е, відсотка, ніж той, тот же лідер.
А, чи підняло це командний дух сьогодні, ця перемога для наступних матчів?
Ні, у нас е, є питання спірні е, по четвертям. Да, ми зараз працюємо, ну, одним словом, ми не допрацюємо на тренуваннях, ми не ходимо на тренування, да, пару людей, які ходять, вони грають і показують результат. Е, по духу, ну, ми завжди грали в єдиному дусі, дух КНЕУ, ми разом з двохтисячного року, тут багато людей, хто грає з двохтисячного року. Ми один одного дуже класно граємо, навіть якщо ми сваримося на майданчику, е, після майданчика за п'ять хвилин е, в роздягальні ми спілкуємося дуже добре один з одним.
Дякую.
Дякую.